Всім привіт! Команда MTV та Криптокаратист раді вас вітати. А в нас сьогодні на огляді новий проєкт, новий testnet. Друзі, всі ті, хто разом з нами вже відпрацьовують багато інших різних проєктів, знають, що по своїй якості тестнети бувають абсолютно різні. Легенькі, більш складні, десь просто треба щось тикнути, лайкнути, репостнути. Про все це забудьте. Сьогодні така справжня робоча коняка. Проект INK. А це означає, що інвестиції 42 мільйони баксів від проекту Optimism, який дуже щедрий на свої дропи. Тож, разом з нами пропонуємо безкоштовно відпрацювати даний testnet. Хочу одразу попередити, що спочатку вам потрібно повністю продивитися відео, щоб зрозуміти, який процес іде перший, другий, третій, який останній. І тільки після цього сісти та уважно відпрацювати разом з нами цей проєкт. Що ж, ви готові? Я готовий точно. Тоді поїхали. А також не забувайте лайк та підписку. Що ж, друзі, проект INK. Одразу хотів би сказати, що дане відео буде складатися з декількох блоків. Саме таким чином ми вирішили з командою, що буде найпродуктивніше відпрацювання даного проекту. Перший блок — це буде Discord з платформою Guild. В другому блоці ми будемо відпрацьовувати з вами брідж на декількох платформах. І останнє — це буде деплой самого контракту. Дуже важливо, ще раз хочу сказати, що переходити за посиланнями ви маєте саме під цим відео, де ви зможете перейти в наш офіційний телеграм-канал, і там будуть перевірені посилання. Застерігайтесь шахраїв, яких дуже багато в інтернеті. Отже, починаємо. Проект INK. Перша дія — це ми переходимо за посиланням і додаємо Discord. Так. Нажимаємо всі активації. Трошечки в нас сьогодні інтернет повільний, але я думаю, це нам не завадить відпрацювати наш проєкт. Так, зробили і нажимаємо Verify. Тепер, як ви бачите, Discord хоче, щоб ми додатково пройшли капчу. Click here, погоджуємось і переходимо на інший сайт капчі. І просто повторюйте за мною мої дії. Login to Verify. Знову перекидую на Discord, спускаємось нижче. Нажимаємо кнопочку авторизації.
І ось тут, друзі, дуже важливо, нажимаєте ще раз Verify. Знову таки зараз тут з'явиться капча, як ви бачите. І ось ця кнопочка, яка у вас з'явилася, ви не просто клікаєте на неї, а зажимаєте її. Бачите, тут такий опа, пройшов процес, і вже у вас з'явилася зелена галочка, ви верифікувалися по капчі, повертаєтеся на Discord, і тут вже вибираєте ліворуч Pick Your Role. Переходите, тут дві кнопочки: InkLink і Novice Day. Я нажимаю і одну, і другу. Тут всюди зелені галочки. І в принципі, перший такий невеличкий блок саме по Discord у нас завершений, але також не забувайте перейти в пункт GMGN. Це завжди буде тільки слугувати плюсом вам в будь-якому проєкті, який ви відпрацьовуєте. Нажали GMGN і далі ви переходите до пункту номер 2. Це в нас Guild. Погоджуєтеся і під'єднуєте ваш гаманець, робите верифікацію. Хотів би сказати, що тут для, скажімо так, для максимальної активності треба, щоб у вас по всіх трьох пунктах була зелена галочка. Ось дивіться, у нас зараз три пункти. Три пункти. І в два з них мають вже верифікацію цієї зеленої галочки. До речі, якщо у вас тут не буде, тут взагалі дуже легеньке завдання, вам треба просто переєднати, переконектити ваш Discord. І одразу з'явиться approve. В нас зараз два апрува, і нам треба отримати третій. Ви можете цього не робити, але наша команда рекомендує завжди робити по максимуму. Тому і я вам, в свою чергу, рекомендую знову ж таки посилання на те, щоб замінтити NFT-шку, я вам залишу. І ось переходимо за цим посиланням. Це вже платформа Zora. І ми купляємо цю NFT-шку. Зробити це можна в декількох мережах. Моя рекомендація, щоб ви зробили в Арбітрумі або в мережі Zora. Чому? Тому що таким чином ми додатково чіпляємо ще інші проєкти. Ви знаєте, що Zora відпрацьовується вже дуже давно, але ще досі не не роздала свій дроп. Тому кожного разу, коли є можливість замінтити якусь нову NFT-шку саме в мережі Zora, я це роблю. На цьому аккаунті в мене вже в Зорі є мінт цієї NFT, тому я вибираю Arbitrum, міняю мережу на Arbitrum і роблю сам мінт NFT-шечки. Ось ви бачите, там копійки. Сама NFT-шка коштує 55 центів, а такс в мережі Arbitrum вона там 1 цент коштує. Зараз не має бути проблем ніяких. Дочекаємося підтвердження операції. Ось, і як ви бачите, NFT-шечка в нас замінчена. Ми можемо одразу вимикати цей сайт, повертаємося на платформу Guild. І дивіться, в нас отут є така функція речекнути наш INK OG. І так як в нас вже NFT-шечка з'явилася, має тепер апрувнути нам і цей момент. Да, бачите, друзі, все так, як я вам і казав, тепер в нас по гілду маємо всі три ролі. От, і ми фінально повертаємося вже знову на той самий Discord і шукаємо, шукаємо, шукаємо таку. Ось вона, друзі. GM General Feedback Guild Connect. Нажимаємо. Тобто ми зараз в Discord кажемо і підтверджуємо, що ми на платформі Guild зробили відпрацювання. І ставимо якусь галочку, Ukraine підтвердимо і нажимаємо Join Link. І дивіться, друзі, в нас тут має зараз з'явитися зелена галочка, яку ми дуже чекали з вами. Чекаємо. І ось, бачите, в нас все вийшло. Дві зелені галочки, тобто цей блок повністю ми з вами виконали. Переходимо до іншого блоку. Для того, щоб відпрацювати блок номер 2, а саме тут ми будемо робити брідж і переводити наш тестовий ефір з одної мережі в іншу, нам треба цей ефір тестовий мати. Тому я під цим відео в посиланнях залишу декілька варіантів, де ви зможете безкоштовно взяти цей ефір. Але, як ви знаєте, всі ці тестові крани, вони теж іноді глючать, тому якщо у вас в одному крані не вийшло взяти тестового ефіру, не витрачайте свій час, переходьте просто за іншим посиланням, я впевнений, з двох-трьох варіантів десь да вам кран нальє вашого тестового ефірчику. В мене, чесно скажу, в мене на цьому гаманці є тестовий ефір, але я ось вибрав Google Екран. Тут я вставляю свій гаманець. Ще раз хочу вам показати. Відкриваю свій MetaMask, копіюю гаманець і ось в цю вкладочку я його вставляю. Ну, бачите, в мене нічого не змінилося, тому що я вже підготувався. І нажимаю Receive свій Sepolia ефірчик. Чекаємо на те, що пройде транзакція. Повторюся, якщо вона навіть не пройде, ми продовжимо відпрацьовувати проєкт, тому що в мене вже якась кількість ефіру тут є. Але, бачите, нам повезло, testnet tokens sent, значить, нам ще додавалося 0.05 тестового ефіру. Тепер, друзі, дуже важливо, в нас зараз буде офіційний брідж з однієї мережі ефіру в інший. Це дуже важлива активність, і в мене буде декілька варіантів, а конкретно 4 варіанти, які ви зможете відпрацьовувати. Сьогодні в цьому відео ми з вами зробимо брідж за двома посиланнями. Перший – це буде офіційний брідж від самого проєкту INK. Друге посилання – це буде брідж, який я особисто перевірив. Він працює бездоганно, без усіляких багів, глюків. А інші два посилання, які я вам залишив, це на майбутнє доопрацювання. Тому що ви знаєте, після того, як ми опрацювали повністю від А до Я, пройшли testnet, з якоюсь певною періодичністю вам треба повторювати або одні й ті самі дії, або робити якісь певні дії. І от якраз брідж – це та, ну, мені здається, дуже легке завдання, яке ви можете хоча б раз в неділю повторювати. Тому давайте переходимо на офіційний брідж. Ось він так виглядає, бачите, INK. Робимо connect свого гаманця. Знову ж таки, я конекчу MetaMask, який ви всі добре знаєте. Але, до речі, рекомендую класний гаманець мультичейнівський від OKX, дуже зручний. Ну, але це так, на майбутнє. І ви бачите, що ми зараз маємо зробити перевод із мережі тестової Sepolia. Саме в Sepolia ми 2 хвилини назад отримали ці тестові токени ефіру і переводимо її в мережу тестову INK Sepolia. Так, робимо Switch Network. Так, і вводимо якісь копієчки там, наприклад, 0, 2 0, 23. Так.
Робимо цей bridge. Bridge займає дуже мало часу, як ви бачите, все чудово, transaction зроблена наша, і ми, в принципі, тут більше нічого не робимо. Зможете зробити декілька таких транзакцій. І переходимо на інший bridge. Gelato, можу помилятися в назві, Gelato Bridge. І тут так само ми конектимо наш гаманець, знову таки MetaMask. В нас тут достатньо нашої Sepolia. І знову ж таки тут I understand, bridge. І знову ж таки якісь копієчки переводимо в мережу. До речі, друзі, теж ви бачите, транзакція пройшла. Ви, як знаєте, як на постійній основі зробіть собі таку нотаточку. Ви вже бачите постійну динаміку того, що майже в кожному тестнеті ми використовуємо тестовий ефір. Тому не чекайте нових завдань, не чекайте нових тестнетів. Один раз в день зайшли в декілька кранів, зібрали собі цей тестовий ефір, і ви знаєте завжди, що якщо у вас буде новий тестнет, а він з'являється майже кожної неділі, вам не треба буде стояти в черзі за тестовим ефіром. Бо дуже часто так буває, що якщо якийсь топовий новий тестнет виходить, велике навантаження йде на ці всі крани, і вони потім глючать. І ви через це не можете відпрацювати той чи інший проєкт. А так, коли у вас завжди є ефір, першу дію по збору тестового ефіру ви завжди пропускаєте. Тому зробіть собі таку нотаточку. Що ж, друзі, брідж ми теж закінчили. Нічого складного тут не було, я сподіваюся. І ми переходимо до третьої і найважливішої стадії деплой контракту. Перший деплой ми будемо робити на платформі Remix. У нас тут така табличка, погоджуємося з усім. Так, і ось дивіться, Welcome to Remix, вибираємо Prototyping. Коли ви опинилися вже тут на платформі Remix, перше, що ви маєте зробити, друзі, це одразу заходити в свій гаманець MetaMask. І якщо ви пам'ятаєте, ми щойно з вами робили перевод із Sepolia в INK. А зараз на цій платформі нам треба буде зробити деплой контракту саме в мережі INK. Тому ми, це дуже важливо, ми одразу Переключаємося на тестову мережу INK Sepolia. Це дуже важливо. Як ви бачите, вже тут з'явився тестовий ефір, який ми перевели 3 хвилини назад. І цей момент, коли ви перемикаєте мережу, він дуже важливий, друзі, тому що якщо ви цього не зробите, вам не зафіксується це завдання, тому що ви зробите деплой, по суті, в іншій мережі. Тому це важливо. Зайшли на Remix і одразу поміняли мережу на INK Sepolia. Далі робимо і повторюємо. Тут ліворуч є така менюшка, нажимаємо Create New File. В цій строчечці вводимо великими літерами три літери INK. Більше нічого, ніякої відсібятини додати не потрібно. І нажимаємо Enter. Тепер дуже важливий момент. У вас з'явилося ось таке пусте віконце. Друзі, я вже вам підготував спеціальний текст, який ви маєте просто скопіювати і вставити сюди. Нічого вам не потрібно видумувати, не шукати ніде в чатах GPT. Просто в мене під відео, за моїм посиланням в нашому телеграм-канальчику, ви все знайдете, копіюєте повністю цей весь текст і вставляєте в це віконце. Після чого ми нажимаємо ось сюди Solidity Compiler. Так, зробили і далі нажимаєте Compiler File. Так, зробили, як ви бачите, тут зелена галочка появилася, і після цього ви нажимаєте Deploy. Друзі, важливо, коли ви переключилися на деплой контракту, в самому першому ось цьому пункті, де у вас, скоріш за все, буде написано Remix VM, ви переключаєтесь на MetaMask. Переключилися, у вас вискочив ваш гаманець, ви це підтверджуєте. І після того, як ви підтвердили цю дію в MetaMask, ви вже нажимаєте Deploy. Нажали Deploy. Знову таки підписуємо транзакцію.
І ось внизу ви бачите зелена галочка. Це значить, що все вийшло чудово. Але це ще не все. Трошечки нижче Transaction Recorder. Нажимаєте, ставите тут галочку Run Transaction і нажимаєте Save. Тут окаєте. Друзі, оце дія, яка повністю закінчила весь процес по деплою контракта. Що ми робимо далі? Так, це ще не все. Друзі, дуже важлива дія. Ми повертаємося знову в Discord. З Discord дійсно у нас багато всяких дій, activity. І тут в Discord, пам'ятаєте, в першому блоці, коли ми вже зробили певну дію в гілді, ми вернулися в Discord і якби підтвердили, що на тій платформі Guild ми зробили певну активність. І ми про це повідомили команді проєкту INK. Те саме ми робимо, коли зробили деплой контракту саме на реміксі. Тому шукаємо таку штучку, називається вона Feedback. Feedback. Ось, друзі, бачите, feedback. Тут вам треба вставити уже ваші дані. Друзі, знову, для того, щоб полегшити вам роботу, я вже зробив певну таку заміточку. Вона також в мене за посиланнями. Ви просто робите таку, вставляєте вже козу, ось вставляєте її сюди в меседж. І дивіться, друзі, ми вставили контракт deployed complete. Ну, це типа як все зроблено. Робите це через пробільчик, Ctrl-V. Далі, друзі, дуже важливо, там, де контракт, ви повертаєтесь на ваш ремікс. І ось тут, ліворуч, в самому кінці, ви просто нажимаєте Copy address, це і є ваш контракт. І далі вставляєте її біля контракту теж через пробільчик. Знайти його дуже просто. Ви відкриваєте ваш MetaMask і на останній транзакції, в мене, бачите, ну, я знаю, що це тут. Ось скопіювати ID транзакції. Просто нажимаєте на кнопочку і вставляєте її теж через пробільчик. Друзі, перевіряємо. Адреса вашого, саме вашого MetaMask. Перевіряємо, воно має бути тут, значить, є. Контракт є, хеш транзакції є. Нажимаєте Enter.
Все, друзі, ви повідомили таким чином команду Інка про те, що завдання виконано, ви зробили деплой контракту і, в принципі, основна активність, основні дії ви зробили. Але ви знаєте, наша команда завжди шукає можливості, щоб для нашого ком'юніті, тобто для вас, люба активність була, скажімо так, виводила ваші гаманці в топ. Тому завжди пам'ятаємо, що дроп отримує той, хто працює більше, хто робить більше активності. Ми підготували додатково ще один ресурс. Зараз я вам його покажу. В принципі, раніше ви його також могли бачити в якихось інших наших активностях. Так, друзі, дивіться, це ще одна платформа, де ми зможемо зробити ще один деплой контракта. Але якщо, можливо, в когось з вас виникли певні труднощі, коли ви відпрацьовували значить, деплой контракта на платформі Remix, то на даній платформі це буде зробити в 100 разів легше. Тому що деплой контракта на платформі Owlto робиться нажиттям всього лиш однієї кнопочки. Дивіться, переходимо, у вас тут є така менюшечка Bridge, Swap, Rewards, Deploy. Бачимо, що ми тут, в принципі, на цій платформі можемо зробити деплой в дуже багатьох мережах. Але нас сьогодні цікавить остання мережа, ось вона, INK. Нажимаєте її і просто нажимаєте Deploy. Ось ми підписуємо і чекаємо, ось ми спостерігаємо, як має от тут в цьому місці написатися підтвердження про те, що в нас все вийшло. Ну, друзі, як ви бачите, трошечки глючить в нас сьогодні цей сайт Owlto. Що я хочу сказати? Дехто з вас може запитати, навіщо нам заморочуватися, робити купу якихось активностей, путатися і робити деплой контракта саме на платформі Remix, якщо всього лише одним нажиттям кнопочки можна це все зробити на іншому сайті Owlto. Друзі, ну, по-перше, є така штука, як офіційний реліз і офіційна рекомендація від самого проєкту. Тому сам проєкт Він рекомендує зробити деплой контракта на платформі Remix. По-друге, коли ви зробите цей процес від А до Я, ви зрозумієте, що не такий страшний той сірий вовк, як він здається, і у нас в майбутньому буде дуже багато проєктів, які будуть постійно посилатися на платформу Remix, і ви ще будете не один контракт цей деплоїти. Ну і по-третє, чому не завжди треба вибирати цей легший шлях, і ви повинні розуміти, ви можете зробити на одному сайті якусь активність, а можете зробити декілька активностей. І це тільки збільшить ваш шанс на отримання майбутньої винагороди у вигляді дропу. Тому пам'ятайте про це. Що ж, друзі, я сподіваюся, відос був цікавий і саме головне корисний. Ще раз нагадаю, отримує дроп той, хто більше працює. Тому сподіваюся, що ви будете ділитися під цим відео в коментарях, в кого як вийшло з першого разу, не з першого, можливо, пишіть, які ресурси трохи глючили, де були баги. Ну і сподіваюся, що в найближчому майбутньому вже будемо ділитися з вами, <clears throat> хто який дроп отримав. Окремо хочу попросити, поставте, будь ласка, вподобайку, лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, обов'язково підписуйтеся в соціальних мережах на Криптокаратиста, в Instagram, TikTok, Facebook і, звичайно, в нашому Telegram-каналі. Ну а я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.